Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Panina, і це подкаст «До мурашок». Подкаст, в якому ми спілкуємось про важливе, актуальне, про те, як підтримати себе, своє фізичне здоров'я, ментальне здоров'я і максимально наповнено сяйвом у серці і в голові пройти ці трансформації, ці непрості часи, що випали нам. Сьогодні вже 9-й день повномасштабного вторгнення країни-терориста на нашу землю, і 9 місяців – це такий час народження дитини, формування дитини в утробі матері, після якого вона виходить на світ. І я нас вітаю. Мені здається, що саме сьогодні 9 місяців, а значить, наша нація виходить на світ. Сьогодні я хочу поспілкуватися з вами на таку тему, яку дуже давно обіцяла вам розказати, поділитись з вами про наші реакції на стрес. Стрес ми зараз будемо розглядати як будь-що, що не є нульовою позицією, тобто стрес, ви знаєте, буває корисним, буває некорисним, це окрема тема, про яку написано дуже багато книг, корисний і некорисний стрес, мені здається, основна книга саме так і називається. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами про реакції на, давайте називаємо це так, це буде 5 реакцій на подразник, скажімо так, який ззовні приходить до нас у життя. Поспілкуємося сьогодні про 5 реакцій нашого організму, нашого тіла людського, що еволюційно склалися, на подразник ззовні. Дуже люблю я цю тему саме для того, щоб ми всі розуміли, чому так чи чому по-іншому. Маючи інструменти, розуміючи, що це абсолютно логічне для людини, як людини 2022 року, що стільки часу еволюціонувала, дуже нормальний, логічний, здорова реакція. Є, до речі, декілька різних версій про 5F, я розкажу одну з них, яка мені особисто дуже подобається. І, дізнаючись про всю цю палітру реакцій, ми зможемо розуміти наступне про себе. Наскільки ця чи інша реакція для мене адаптивна наразі. Калібрувати залежно від ситуації в житті. Тому що, скоріш за все, коли ви зараз почуєте про ці 5 реакцій, або, можливо, ви вже знаєте, скоріш за все, яка ж з реакцій є для нас притаманною нашому життю, нашим реакціям. Скоріш за все, це пов'язано з часом нашого виховання, нашого росту, нашого формування як особистості, що нам було важливо так чи інакше відстоювати себе, свої права або не відстоювати і збігати від того.
І наразі, будучи вже дорослими, несвідомо ми використовуємо якийсь з цих паттернів, навіть не розуміючи, що, наприклад, тут адаптивніше буде так себе повести, а не так. Але все це висновки згодом, давайте базис. 5 реакцій на стрес, про які я буду розповідати, скажімо так, базово називається 5F. Чому 5F? Тому що 5 реакцій англійською починається на літеру F. Перша реакція – бій. Fight. Друга – біжи. Flight. Флуп – застивай. Freeze – також застивай. Просто флуп – це коли ти завжди, скажімо так, коли ти випав в осадок і взагалі ти не можеш нічого здіяти, ніяк рухатись. А freeze – це замирання, коли ось-ось буде якась подія, ти маєш прислуховуватись, а що, а де та тваринка, яка мені може завдати шкоди, да, я дуже уважно, зосереджено зупиняюсь, застиваю freeze. Флуп – це стан застивання, коли я випадаю в осадок, я просто не можу не рухатись нічого, пластом лежу, як то кажуть. І п'ята реакція – friendly. Friendly – це ота реакція котику з мультика Шрек з очима, який благає, просить величезними трішки зі сльозинками очима. Давайте одна за одній реакцію роздивимось. Давайте одну з популярніших – fight. Бий. Реакція бий. Бий або біжи. Fight or flight. Дуже популярна, дуже, дуже багатьом з нас знайома. Збігати від ситуацій, в яких нам некомфортно. І дивіться, я зараз ми спілкуємося з вами не на теми, коли життю загрожує ракета, грьобана, прилетівши на нашу землю. Да? Я маю на увазі якісь більш битові прості речі. Класика жанру, коли замість того, щоб вирішувати питання з близькими, з відносинах, замість того, щоб поспілкуватись, ми або збігаємо, класика, або нападаємо на будь-який прояв партнера, партнерки, колеги, ще когось, будь-який прояв, де нам здається, що наші кордони порушені, ми починаємо з кулаками, з агресією нападати ніби на людину, на яка нападала на нас. Але якщо бути чесними, навіть я впевнена, багато з вас, якщо згадаєте в анамнезі в історії свого життя реакції, коли ви нападали на когось, особливо якщо вам притаманна ця реакція, бий, що дуже часто це не вартувало того, бо людина, яка була напроти, навіть не намагалась порушити ваші кордони. Десь було незрозуміло, десь misunderstanding, десь не дочули, не добачили, а вже напали на когось. З цього приводу саме з реакцією на стрес як fight, бий, я дуже люблю розповідати метафору зі світлофором. Можливо, багато з вас знають. Якщо ви вважаєте, що на ваші кордони хтось з, як це кажуть, з брудними шкарами в чисту постіль хоче зайти, на самому першому етапі це, скажімо так, зелена зона, і як тільки людина починає заходити, починається жовта зона. В той самий момент ми не то, що маємо право, ми зобов'язані перед собою, перш за все, перед людиною, з якою ми фантазую, хочемо, наприклад, зберегти нормальні стосунки або взагалі жити в нормальних відносинах з людьми різними. На жовтій зоні ми маємо попередити людину, сказати, ти знаєш, коли ти задаєш мені питання щодо цієї теми, або коли ти поводишся так, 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 мені це не ок, я буду тобі вдячна, якщо... І далі продовжуємо згідно ситуації. Це жовта зона. Дуже часто ми про неї забуваємо. І от людина робить щось, що вам дуже не ок, робить раз, два, три, п'ять, 15, ви нічого причому не кажучи, хоча відчуваєте дуже багато різних емоцій всередині себе. І в якийсь момент, коли людину, її ж не зупиняли, правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, на п'ятий раз ви вириваєте з агресією на якусь дуже маленьку історію, не знаю, хтось взяв ваше горнятко, хтось десь хіхікнув, хтось, я не знаю, взагалі на щось, частіше за все, на щось дуже маленьке. І ви просто як бомби взриваєтесь зі словами «як так можна», «як мене це дістало» і далі по тексту. А людина напроти вас дуже часто не розуміє, про що йде мова, бо ви наразі у світлофорі на червоній ситуації, на червоній території. А людина завжди була на зеленій, бо її ніхто не попереджав про стоп-сигнали на жовтій зоні. Розумієте? Тому якщо б вам хотілося зберігати відносини, плюс-мінус в нормальному стані, важливо про свої кордони заздалегідь заявляти. Як я люблю казати, зі стану любові, прийняття, із серця, не з розуму. Хоча все залежно, я на вас не вчу жити, все залежно від того, як ви хочете жити і проживати, і що саме відчувати, але круто було б, і взагалі рекомендую це спробувати, свої кордони заявляти на жовтій зоні, щоб не було у того агресії, яку не зрозуміє людина, яка напроти вас, якщо її про ці кордони ваші не попереджали за. Але взагалі реакція бий, fight, суперпопулярна. Вона реально дуже багатьох з моїх знайомих і друзів, дівчат, особливо коли я спілкувалась, є частина дівчат, яким саме притаманна така реакція. Бо, я не знаю, там дорослішала серед хлопаків, і важливо було свої кордони вистоювати, незалежно від того, що ти дівчина, а боротись, доказувати.
Але ж дайте подивимось на інші реакції, а потім вже зробимо якісь висновки. Про fight зрозуміла. Flight трішки вже про нього сказала. Реакція на стрес – збігати. Дуже любила я цю реакцію, коли фантазії десь відлітаю, вважаю, що кейс не треба вирішувати, особливо коли він важкий, особливо з близькою людиною, і намалюєш собі якусь картинку, і від якої збігаєш в іншу країну, в інше місто, до подружки переночувати, і ще до чогось, ще до чогось. І потім ці питання накопичуються, накопичуються, в якийсь момент вони також взриваються, бо немає іншого варіанту. Бо якщо яблучко прогнило, метафора, яку я також дуже люблю, і це яблучко лежить десь внизу ящику, то з часом весь ящик загниє, тому що то яблучко, особливо коли ви про нього знаєте, треба доставати, викорчовувати, викидувати, розбирати, чому так сталося, чому воно там. Так, не хочеться, так. Це, до речі, не завжди потрібно, але дуже часто саме це потрібно, хоча б для себе зрозуміти, про що цей, хотіла сказати яд, ну нехай буде яд. Про що це не ок, про що це ця гниль. Круто її було б розібрати. Не сама, не сам, так зі спеціалістом або зі партнером напряму, з яким той конфлікт чи інший є, особливо, нагадую, якщо вам цікаво зберігати відносини з цією людиною. Далі, збігати в нас бити було, збігати було, наступна реакція – фріз. Дуже прикольно, вона також тваринкам притаманна, ми також тварини не забуваємо люди, трішки все-таки свідомості більше, але звідти ми і пішли. Реакція, коли хижак стоїть в лісі, або не хижак, тварина, і відчуває, що якийсь ворог десь, можливо, поруч, відчуває якийсь шорох, або якщо ви були колись в дикій природі і бачили тваринку, яка почула вас, ваші кроки, і вона завмирає, фріз. Під час реакції завмирати, подивитись ситуацію, залишитись у свідомості, зрозуміти, що, як, і далі вже прийняти рішення бити, біжати або завмирати до стадії просто провалилися, флуп, про яку ми скажемо пізніше, це також одна з нормальних, як і всі інші, реакцій на стрес – завмирання. Реакція флуп – це коли флуп взагалі з англійської перекладається як плюхнутися, тобто пластом. От лежу і більше нічого не можу. Дуже, скажімо так, нормальна реакція, як і все інше, але важкувата, бо зі стану, коли стрес нас укладає, як зараз, особливо такої кількості і такої сили, укладає нас пластом, встати з цього стану самостійно дуже важко. Скоріш за все, потрібна буде допомога, тому найкраще, а вже ж в цей стан не впадати.
Краще зробити всі практики, що ви знаєте, звернутися до всіх, до кого можете. Як тільки відчуваєте, що от-от і буде от такий стан, коли я нічого не можу робити, просто дивитись в стелю і все, простіше допомогти собі не потрапити туди, ніж потім допомагати собі і вибиратись з того стану. Майте це на увазі, будьте дуже обережні до себе, до своїх проявів. І п'ятий стан, п'ятий, точніше, реакція на стрес – це friendly. Коли, знаєте, як той котик, коли на нас гонять, скажімо так, тобто є агресія, є стрес, а ми такі на спинку легли, знаєте, як коли ви бачили, як собаки чи кішки граються, коли один з них лягає на спинку, і ніби ти лежачого не б'ють, так? Я лежу, не б'ють. Оце friendly, такий милозвучний. Я дуже люблю історію зі свого життя, коли у 6 класі дві мої однокласниці вирішили піти на махач, ну, побити морду одна іншій, бо щось там було дуже в них, дуже щось серйозне, щось, що мало закінчитися лише дракою. Я дуже пам'ятаю, як я весь цей час, це було десь між уроками, десь там за школою, я бігла серед них і казала, ну що ви, що ви, ну навіщо нам це все, ну підемо, поп'ємо чай з піроженками. Оце реакція friendly, бо для мене це було дуже важко взагалі бачити, що твої дівчата-подружки хочуть дратися, це конфлікт найвищої стадії, і мені було простіше все це загладити такими friendly variation ами. Вони мене не почули, але в цілому всі були живі, здорові, і слава Богу, кожен <laughs> пройшов свій досвід, а я ось пам'ятаю цю історію, мою реакцію як friendly. Також абсолютно, знову повторюсь, будь-які з цих реакцій, вони здорові, нормальні, еволюційно нормальні, що склалося в кожному з нас. Питання в тому, наскільки воно ок. В якій ситуації треба вдарити, ніж зображати котика зі Шрека, тому що треба вдарити. Тому що треба піти зі свого внутрішнього чоловічого, незалежно від того, чоловік чи жінка по гендеру, зі своєї внутрішньої сталі і сказати «ні». І поставити кордони, і не допустити та все, що завгодно може бути там. Коли я кажу слово «не допустити», а потім в мене 10 версій в голові, тут, я впевнена, кожен з нас зможе поставити саме свою ситуацію. Отже, в нас є 5 реакцій. Fight, flight, floop, freeze and friendly. 5F. Всі вони нормальні, всі вони еволюційно складені для нас, побудовані, і це супер. Основне питання зараз для кожного з нас – а що для мене найбільш популярна реакція на стрес? Буду, до речі, вдячна вашим коментарям під цим постом, під цим ефіром, якщо ви захочете поділитись, як у вас. І тепер я зараз вам скажу, що на меті я мала, коли вирішила розповісти вам про це все.
Наступний крок, ми зрозуміли, що я використовую якнайчастіше кожен з нас. Наступний крок – почати, знаючи це все, дивитись на себе зі сторони і спробувати по-іншому, більш адаптивно, згідно ситуації, використовувати ці реакції. Інколи треба, правда, збіжати, дати собі місце на видих-передих і повернутись до тої розмови, до тої ситуації, до того, до того. Інколи треба бити одразу. Інколи завмирати. Інколи просто зробити вигляд милої friendly персони, яка каже, та все норм. І так також норм. Головне питання, наскільки моя реакція на те чи інше адаптивна. Наскільки, давайте по-іншому вже по-духовному, скажімо так, по-йогівському скажемо, наскільки свідомо я використовую свою реакцію. Наскільки моя реакція в моїх руках. Адже пам'ятаєте, що найсильніше, що є в руках кожної людини, це реакція на ту чи іншу подію. Ми не можемо вплинути на зовні події, але ми завжди, завжди, завжди обираємо нашу реакцію на ці події. Так, ми не завжди це розуміємо, ми не завжди встигаємо обрати. Але оцей самий gap, про який я так часто кажу, gap такий, знаєш, як на дуже повільному темпі щось трапляється, і в мене є оцей час зупинитись і обрати свою наступну реакцію. І так, це практика, це досвід, це навчання, якому ми можемо роками навчатись. Моя реакція. Моя реакція завжди в моїх руках. І так в кожному з нас. Ви раз можете це відчути, два, три, а потім ви зробите це своєю навичкою. І я вам хочу сказати, що це один з взагалі най-най-най мощніших, сильніших інструментів, які є в арсеналі кожного з нас. Питання в тому, що ми про це могли не знати раніше, або не знали ще 15 хвилин тому, але тепер ви знаєте. Чому так важлива медитація, практика йоги, біг, що завгодно, що дає можливість побути на одинці з собою, свідомо побути, не на автоматі побути, не з лекцією в навушниках, а свідомо побути. Тому що ми починаємо привчати себе до цієї навички, привчати, скажімо так, вибудовувати цю навичку всередині себе і розуміти, що я маю право по праву народження обирати свою реакцію на будь-яку подію, обирати свій стан. Навіть якщо події навколо настільки, просто на голову не натягнеш, війна, що може бути взагалі ще гірше. Я це все розумію, я одна з вас, я це все розумію. Але інструмент реакції на будь-яку подію лише Наше. Лише наш інструмент, наше право, наша сила. Сьогодні я пропоную про це подумати, сьогодні я пропоную про це згадати, сьогодні я пропоную, нехай сьогодні, 24 листопада, або коли ви будете чути цей ефір, стане днем, коли ваша свідомість починає відкриватись для вас. Вона вже відкривається, вона вже стучить нам у двері, у вікна і каже: будь ласочка, я тут, згадай про мене. Згадай про те, наскільки ти сильна особистість. Згадай про те, скільки ти всього можеш. Згадай про це, про те, що ти і є Бог в тому числі. Що в тебе є частина Божого, янголи-охоронці, підтримка Всесвіту, будь-як ми можемо це назвати. Згадай про це, я тут, я поруч. І нехай оця наш свідомий вибір реакції на будь-які події стануть одним з перших або вже якимсь там інструментом, який кожен з нас провадить своє життя і зробить його на левели вище, ніж було до. З підтримкою, самопідтримкою, любов'ю, у свідомості, у світлі в голові і в серці. Бо нам своє робить, як каже Тарас. На сьогодні все. Я вас дуже рада тут бачити, відчувати, чути. До нових зустрічей. І обійняла, поцілувала. Бережіть себе.